Найщиріші вітання, поціновувачі контенту мого каналу, глядачі, гості, які, я сподіваюся, стануть підписниками. Закликаю вас це зробити, підписатися на канал і залишати ваші коментарі та побажання. Щиро дякую тим, хто це робить, тим, хто дивиться, тому що працюю в першу чергу саме для вас. Сьогодні, в цей день, дев'ятнадцятого жовтня, четвер, хочу поговорити про дуже цікаву річ, ситуацію на фронті з точки зору змагання підходів і бачення, вочевидь, командування нашого і ворога. І хто кого переграє на цьому, на цьому тлі, насправді. І зараз мені видається, що якраз українське командування доволі таки успішно і ефектно переграє ворога. Я поясню чому. Справа в тому, що ви знаєте, і в мене є дайджести, які я роблю щотижня по фронту, та й загалом час від часу звертаюсь до цієї теми, тому що війна, і, звичайно, що це тема пріоритетна, одна із пріоритетних до обговорень. Отже, якщо ми подивимося, то характер бойових дій складався таким чином, що наші сили ведуть контрнаступальні дії південніше від Роботиного на південний схід на Новопрокопівку, на захід на Вербове, і там є просування, яке раніше складало сто п'ятдесят-двісті метрів за день, триста, іноді до цього всього доводилось відбивати контратаки ворога, які намагалися збити наш темп і призупинити контрнаступальні дії, і з цим були пов'язані складнощі. Зараз помітно, що внаслідок потужного нашого вогневого впливу сили ворога відходять, залишають позиції. Звичайно, відходячи, вони далі іноді мінують за собою ділянки, але у наших військ з'являється перспектива до просування. Це перше. Наступний момент. Очевидно, і я теж про це говорив ще від серпня, що в плани ворога буде входити активізувати на осінньо-зимовий період східний напрямок бойових дій, і вони це зробили. Тобто нічого нового не придумали, активізували з двох флангів, фактично флангову операцію задумали, там, де в них була концентрація військ, сил і засобів. З півночі це Куп'янсько-Лиманський напрямок, з півдня це Авдіївка-Мар'їнка. І, звичайно, Бахмут, на північному фланзі якого в околицях ідуть тривалі бої, де ворог намагався йти в наступальні дії, ці атаки відбуваються з півдня, навпаки, наші сили наносять удари. Що задумало російське командування? Російське командування таким чином цією фланговою операцією задумало відтягти нас туди на схід, всі наші основні сили і засоби, аби ми забули про південь. Тобто це є їхній розрахунок. Звідси і інтенсивні атаки на Авдіївку, Куп'янськ, Лиман, все, що там відбувається.
І як вони розраховували це наповнити інформаційним компонентом тло, а це пішло по різних каналах, про те, що зараз буде другий Бахмут, другий Маріуполь там і так далі, і так далі. Для чого це робилось? Для того, що почувши ось такі, ось такий ряд, який приводиться, одразу у, у всіх з'явилися спогади, як це було минулого року, що відбувалося, які, а, а, які криваві, виснажливі, дуже складні бої були, як коли ворог кидав величезну кількість сил і засобів на Бахмут, хоча і поніс так само великі втрати, і доводилось це все відбивати. Тобто, в чому задум? Що зараз давайте втягуйте сюди всі війська в Авдіївку, будемо тут, значить, змагатися хто кого, і це може тривати, тривати місяцями. Знову ж таки, давайте створимо другу фортецю, тепер не Бахмут, Авдіївка буде. І ось це давайте, давайте всю увагу туди. Як мені здається, і що дуже важливо, українське командування на всі ці розрахунки ворога проаналізувало, а побачило і діє інакше. Тобто зараз сказали, дивіться, а хто вам сказав, що тільки ви будете проводити флангові операції, вмієте? І зараз наші сили якраз проводять і намагають, проводять флангову операцію з правого на лівий берег Херсонщини, закріплюються на позиціях, а з можливістю заходити ворогові а, з флангу в тил, що дає можливість нанести там потужні удари, знищувати позиції ворога. Друге, це відтягувати уже увагу російських військ а, агресора із Мелітопольського напрямку, із Бердянського, тому що там треба діяти відповідно, бо в Криму знаходиться угруповання, яке прикриває Крим, там ближче, близько до п'ятнадцяти тисяч, а цим же силам звідкись треба маневрувати. Це раз. По-друге, це відкриває перспективи для а, погіршення логістики і створення дуже серйозних проблем для окупанта в цьому напрямку. І ще один важливий момент. Дивіться, коли це відбувається. Час, контекст важливий. Це відбувається тоді, коли, здавалося б, ну, ми зараз йдемо до зими, зараз будуть погодні умови не ті, можливо, не так зможемо застосувати активно танки, важку техніку, зміниться характер і умови ведення бойових дій, відповідно, дещо згасатиме ось це наступальний темп український на півдні, і все-все-все, вон ми перейдемо виключно в активну оборону на Сході. Но в активній обороні на Сході ми будемо перебувати так, тому що там треба відбити атаки ворога і знищити якомога більшу їх кількість там, покласти, це дуже важливо. Але й тут ніхто не забув. І ось зараз дуже важливо, під це атакамси якраз і посилення. Я думаю, що там зараз з'являється інформація в медіа New York Times, що тільки двадцять. Можливо, але я би хотів сказати, що я так не думаю, тому що а хто сказав, що джерела, які надавали інформацію для медіа, вони сказали точну кількість обов'язково.
Про це ж до цього не казали, що атакамси точно вже передали, тільки чутки були. Ну так от, ну я казав про це вам, що вже можуть бути в Україні. Тому, власне кажучи, під це все і під це Абрамси. І тому зараз з'являються можливості для прориву. Це дуже цікаво зараз буде спостерігати, тому що є шанси розвинути успіхи у наших сил доволі таки серйозно. Це вдалий хід наших полководців, нашого командування, що можна вітати. І я думаю, що шанси такі зростають. І не все буде так, як собі думає ворог. І не треба думати, що російські війська можуть перехопити ініціативу. Не обов'язково. Українські сили демонструють, що не потрібно зараз говорити про те, що вже все зупиняється. Ні. Є доволі таки хороші шанси. Будемо за цим спостерігати. Бажаємо успіхів нашим мужнім захисникам і віримо в перемогу України. Слава Україні!